Мене підтримали в цьому виборі, сказали: молодець. Мотивує мене моя родина, мої побратими, моя країна, яку ми захищаємо. Я якось витримаю ці всі незручності. Я, включаючи в себе детектива, мабуть, не знаю, <laughs> що мною тоді керувало. Вони ризикують, вони приймають рішення і вони виконують бойові спеціальні завдання. Я надалі буду служити. Це один із найголовніших виборів в моєму житті – піти служити. Мій позивний Анет. З моїм ім'ям мене звати Анна, тому так мої побратими почали мене називати. Та й все, так воно й пішло: Анет, Анет, Анет. Проходжу службу у Державній прикордонній службі з 2017 року. Прийшла добровільно. Як в такий час можна бути осторонь взагалі? Моя сім'я мене підтримала в цьому виборі, сказали: молодець. Дітей у мене немає. Проходжу службу разом з чоловіком в бойовому підрозділі. Ми один для одного є тут підтримкою. Без нього я б не справилась. І так, наше командування дає нам бачитися. Ми бачимось майже кожен день. Дякую, що ми нарешті сім'єю тут. Бо до того, як я пішла проходити службу в бойовий підрозділ, ми жили окремо. Так, ми познайомилися на військовій службі і далі гуртуємося так, як родина. Я старший офіцер відділу оперативного планування штабу комендатури. Моя робота полягає в тому, що ми організовуємо та координуємо роботу. Це відпрацювання бойових розпоряджень, відпрацювання організаційних документів. Мотивує мене моя родина, мої побратими, моя країна, яку ми захищаємо. Мотивують люди наші в тилу, які волонтерять, допомагають Збройним силам. Ці люди знають, що вони на своєму місці. І я рада, що ми є один народ. Ми згуртовані і хочемо і докажемо всьому світу, що ми гідний народ. На момент, коли я проходила службу в пункті пропуску ЧОП «Залізничний», це якраз період повномасштабного вторгнення, де тисячі людей проїжджали через нас, ми здійснили їхній пропуск. Люди були розгублені, вони втратили багато що, втратили домівки рідних, втратили те, що набули за все своє життя. І такий момент, що Я, перебуваючи теж у пункті пропуску, знайшла флешку. Ну, знаєте, то флешка, то положила собі на стіл, то положила. Вже пройшло місяці два. Думаю, відкрию, що це за флешка. Флешка з фотографіями. Це, ну, люди, мабуть, це був єдиний спогад за їхнє все життя, і вони його зберегли і, перетинаючи кордон, втратили. Я, включаючи в себе детектива, мабуть, не знаю, що мною тоді керувало, знайшла цих людей в Фейсбуці, з ними списалася і передала їм для них важливі ці спогади. Ми один народ, ми повинні захищати нашу державу в такий час і не бути, це навіть не тил. Якби тил, то він би волонтерив, плів сітки, всякі месенджі, да, так передавав в соцмережі. А от якщо переховуються, тікають, перепливають, вони втрачають відчуття власної гідності. Більшість дівчат зі мною проходила службу в пунктах пропуску. Пункт пропуску не так небезпечно, як тут, тому там більшість жінок проходить службу. А в бойовому підрозділі не так багато дівчат проходить службу, тому я вважаю, що це дівчата сміливі, відважні, як то кажуть, їм респект. В побуті, так, в таких умовах, звісно, незвично, але, знаєте, просто в такі періоди ти не думаєш про те, що, ну, мабуть, більше не думаєш про себе, думаєш про те, щоб в нашій країні все-таки був мир, і хай це буде, хай через мене це все пройде, я якось витримаю це, ці всі незручності. Кожен обов'язок свідомого громадянина – це захищати свою державу. Я не виняток, хоча я жінка, а жінки на війні, вони такі ж самі, як і чоловіки. Вони керують, вони ризикують, вони приймають рішення і вони виконують бойові спеціальні завдання. Після закінчення війни я продовжуватиму проходити службу. Це як мій був вибір ще давно обдуманий. Тому я надалі буду служити. Це один із найголовніших виборів в моєму житті – піти служити.
Майбутнє починається тут. Долучайся!